Друзі, вітаю вас! Сьогодні готую котлети. Вони будуть на основі фаршу, але його знадобиться не так багато. Дивіться, у мене фарш 350 грамів. Фарш у мене вже з додаванням цибулі. Кількість цибулі, на 350 грамів, десь одну невеличку цибулину я додаю. Далі беру білокапчану капусту. Я її спочатку нашаткувала, а далі ще порізала дрібненько. Далі мені ще знадобиться морквина, натираю на дрібній терці, і одна середня картоплина. Так само натираю їх до фаршу. Так, овочі ось на місці. Тепер все змішуємо. Додам пів чайної ложки солі, перцю так само, пів чайної ложки. Далі я візьму ще два невеличких зубочка чеснику, але це вже за бажанням, я додаю. Тепер додаю одне яйце, знову все перемішую і формую котлети. Бажаної форми. Панірувати я їх не буду, хоча їх можна запанірувати у борошні або в сухарях. Відправляю на сковорідку. Готую під закритою кришкою на повільному вогні. Виходять вони досить пружними, соковитими, гарно пропікаються, якщо готувати їх на повільному вогні. Пахнуть вони м'ясом, незважаючи на те, що вони наполовину із овочів. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!